Так, ну і всім привіт, на каналі Артем Про, і сьогодні, дорогі друзі, в нас буде супер вайбове зимове відео. Так, я знаю, що новий рік пройшов, але сніг ще не розтанув. Тому сьогодні ми будемо грати в Roblox е, на зимовій карті, але нам сьогодні треба буде не проходити на всякий якийсь челендж. Ми сьогодні, дорогі друзі, будемо екстремалами, тому що ми сьогодні будемо кататися на сновборді. Як ви знаєте, дорогі друзі, е, лижі, сновборд — це також екстремальні види спорту. Ну тому що хребет і там, і там можна зламати як хочеш, хоч на рівному місці в тебе влетить, все, в тебе нема хребта. Ну сьогодні у нас буде дуже класна вайбова зимова карта в Роблоксі. Ви не забудьте поставити свої подобайки, підписуйтесь на канал, е, та а ми давайте вже почнемо. Так, дорогі друзі, давайте я спочатку вам все розповім, як тут і як що тут працює. Ну, спочатку ми спавнимося на такі от, е, к- на такому спавні. Тут у нас є дуже багато всяких он, е, безкоштовних колес фортуни, потім у нас тут якісь такі зимові халабуди, е, потім у нас дуже всього багато. Так, як ви бачите, на моєму рахунку вже вісімдесят доларів. Е, так, тому що я трошечки грав, але тут можна було відрегенерувати все заново. Е, так, ну дивіться, дорогі друзі, тут ми давайте спочатку прокрутимо чотирьохлисне, е, якесь дуже везуче колесо фортуни, і нам випало двісті доларів. Поки що я не знаю, що за ці двісті доларів можна купувати, але я думаю, що тут можна купувати всякі... Вау, сімдесят п'ять робоксів, це гроші будуть за тобою, вау. Ну це ніби такий малюнок, візерунок, який за твоїм сноубордом буде йти. Тут ще є pay-show, тут теж все за робакси, тут також є донати. І тут у нас є стандарт, можна купувати якісь нестандартні е, сноуборди. Е, та також тут у нас є також дуже багато всього цікавого, туди-сюди, але також у нас ще є якесь ось таке, от, я не знаю, що це таке. Ну давайте візьмемо. Так, ну дорогі друзі, давайте вже почнемо. Все, так, забуваємо страх і тільки вперед, просто нітро зразу. Ну і, друзі, як ви бачите, у нас вже швидкість просто вісімдесят кілометрів. Бо, ну, до речі, во, е, знизу тут пише швидкість, е, а нам просто треба спочатку просто їхати, об'їжджати все, щоб не втаранитися, не розбитися, ну і так далі. Нам за кожний level будуть давати по десять, до- е, по п'ять доларів. Е, і ми повинні так назбирати гроші. Тут треба підпригувати, до речі, тут ще є анімації прыжків. Ну, наприклад, є сальто, е, а є багато інших. Е, так, підпригуємо, підпригуємо, підпригуємо. І наш же четвертий level, дорогі друзі. Знаєте, ми зараз будемо це дуже-дуже-дуже швидко проходити. Але повірте мені, там десь п'ятдесятий level я скажу, як це пройти. Тому що, повірте мені, там буде капець. До якісь сфери проходимо, як ви бачили, там є була анімація тільки що. Е, а, до речі, дорогі друзі, я вам ще не показав, тормозити тут просто треба відпустити всі клавіші, і ми затормозимо. І їдемо далі. Е, так, дорогі друзі, ще мене одне дещо так тривожить. Чому ми...
Заговорилися трошки добре, заговорилися, дорогі друзі, але як ви бачите, то тут ми їдемо зараз по піску, а не по снігу. Опа, бачите, анімації, анімації, анімації прыжків, як я вам казав. Е, та тут ми зараз, боже, тут дуже багато всяких карт, просто подивіться, тут ми їдемо по якомусь скелету якогось дракона. Там ми їхали по якимось сферам, які рухаються, а тут ми їдемо по якійсь наждачній бумазі. Так, дорогі друзі, ну поки що ми проходимо це доволі впевнено. Ну як доволі впевнено? Прям на... дуже легко. І сьогодні, дорогі друзі, нас ми повинні пройти хоча б, хоча б п'ятдесят відсотків. п'ятдесят оцих от левлів. Повірте мені, п'ятдесят левлів зараз ми пройдемо дуже-дуже швидко. Так, тут нам треба трошки притормозити. Тут ми трошечки повинні повертати, повертати. Тут ми повинні підпригнути. Все, ми прийшли. Так, їдемо далі. Тут у нас є якісь плити, які рухаються, на які нам не можна втаранюватись. Добре. Тут у нас ще якийсь є подарунок, ну давайте ми спочатку зупинимося і відкриємо цей подарунок. Тут нам дали сто доларів. Дякую, у нас вже є чотириста доларів, ми зараз ще пройдемо пару, пару левлів. І поки що, поки ми з вами тут говорили туди-сюди, в нас вже є двадцять другий, двадцять третій level. Ну і, друзі, я тільки говорив, що якщо я щось кажу, то воно збувається, так? Е, а тепер дивіться, ми просто їхали, я не побачив яму, і воно просто її не ви... Стоп, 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 стоп. Можна якось так зробити? Не можна, не можна. Ну добре, е, приймемо поразку і треба заново пройти. Ми вже цей level проходимо другий раз, капець. Я вам, я вам говорив, що тут ми будемо застрягати. Говорив, значить ми зараз тут будемо вже застрягати, повірте мені. Я бачив, як... О, наждачна бумага, наждачна бумага. Я бачив, які тут були левли, дуже важкі. І їх там по разів двадцять можна проходити, і то не пройдеш. А я вже подумав, що ми зможемо пройти, так понадіявся, ну, але добре. Ідемо далі, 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 далі. Фу, пройшли, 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 пройшли. Давай, ідемо далі, ідемо далі, ідемо далі. Так, поки що, поки що ідемо. А, не можна. А я думав, що не можна іменно по жовтому не можна йти. Так, добре, добре. Так, ми ж трюкачі, ми ж безстрашні, да? Ну, принаймні в Роблоксі. Е, а так, ми летимо зараз зі, зі швидкістю просто дев'яносто кілометрів там було на спідометрі. Так, і їдемо далі, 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 давай, давай, давай. Ну і ми вже пройшли тридцять два левли, трошки об'їхали. Сальто, сальто, вперед, назад, туди, сюди. Давай, їдемо далі. Так, тут у нас якісь плити, в яких ми вилетіли, звісно. Так, так, нам, я думаю, що там по цим плитам нам ніби так з боку в бік треба проходити, щоб ми їх змогли пройти, або просто підпригнути на них. Ну, і можна і те, і те. Так, ось цей от level я також бачив був. Ой-ой-ой, я чую, ми цей level трошки будемо довговато проходити. А, ні, пройшли бистренько. Е, так, і в нас знов ці сфери, тільки які вже їх чотири штуки, і які рухаються набагато швидше, ніж попередні. І ми чуть не впали і пройшли. Так, тут у нас є якісь ще палки, які ви... Що це взагалі таке? Просто якісь штуки, які ви, е, вверх піднімаються, а нам просто для них треба пройти. Ну добре, давайте пройдемо помаленьку, ніж на швидкості дев'яносто кілометрів за годину.
Так. Дорогі друзі, просто представте швидкість дев'яносто кілометрів. На маш... на... Напевно, на автомобілі, коли ви їдете і е, ти зі швидкістю так летиш, то е, просто тебе там все, ти вже в, в сидіння вперся і тебе так вперло, що ти вже потім ледве голову піднімаєш. А дев'яносто кілометрів на сновборді це взагалі це капець. Тому що ти ще повинен їхати, ну якось тримати тіло, повірте мені, це такі навантаження, що жесть. Е, але нас е, це поки що не, не насторожує, тому що ми вже пройшли сорок один level, і зараз ми вже пройдемо наш, е, наш челендж, щоб ми пройшли п'ятдесят левелів. Ну це дуже довго. Це дуже добре. Так, їдемо далі. Давайте, у нас зараз п'ятдесят кілометрів за годину. Просто ця швидкість просто якась шалена, дорогі друзі. Так, зараз нам треба пройти трошки з меншою швидкістю. Я думаю, щоб ми не проїхали, не вписалися тут в той поворот, який нам не треба. Так, їдемо далі. Далі в нас тут є... Йоу! Так, я вам говорив, що ми зараз з першого левелу, з першого разу вже не будемо деякі левели проходити. То ось ці левели, дорогі друзі. Так, проходимо далі, проходимо далі, проходимо далі, проходимо далі, проходимо. Су! Пройшли, пройшли, пройшли. Так, стрілочки малюють нам сюди. Добре, дякую. Як на дорозі вже. І їдемо далі. Дорогі друзі, напишіть в коментарях, хто колись катався на сновборді або на лижах. І в мене є дуже сильна мрія покататися на, і саме на лижах, а не на сновборді. Тому що на лижах трошки легше, ніж на сновборді. Так, у нас потім є якийсь циліндр, в якому є дирки. Дирки нам не треба попадати. Я так, ну, нам треба в них не попадати, щоб пройти level. І ми пройшли його з першого разу, і добре, ми йдемо далі біля цих вишень якихось, які, або це шарики металеві, що це таке, які мене викинули. Дякую! Проходимо знову. Так, їдемо, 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 їдемо. Давайте, давайте, давайте. Підпригуємо, підпригуємо. Так. І ще, до речі, дорогі друзі, до речі, дорогі друзі, мені дуже подобається в цій грі е, прям анімації, звуки, вони прям шалені. Просто зайдіть, зіграйте цю карту, і вона просто дуже крута. До речі, вона дуже крута. Давай. Ви бачили? Про... Я думав, що все, я зараз впаду, але я виїхав якось. Так, давайте, опа, опа. Ми майже їхали зі швидкістю сто кілометрів. Дивіться ще раз на спідометр. Дивимось, дивимось. Так, я тут зараз підпригну. Давай розвиваємо, розвиваємо швидкість. Давай, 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 давай. Ну там швидкість була просто дуже шалена. Я прям бачив, як майже дев'яносто кілометрів за годину було. Ну, було дев'яносто кілометрів, майже сто. Так, підпригуємо, дорогі друзі. Давайте їдемо, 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 їдемо. Підпригуємо. Пройшли. Юзанув емоцію, дорогі друзі, юзанув емоцію. Так, треба було, треба було. Просто, і ви бачили, як ми пройшли. Це капець. Ну, тут ми, нас без шансів було. Ну, дорогі друзі, добре, що ми тут можемо переродитися. А представте, що було в реальному житті. Одна помилка, все, мене немає. Ну, так і є. Так, тут ми Трошечки не так пройшли. Та, дорогі друзі, давайте зараз ми вже подивимося, що нам дали. Нам дуже, я знаю, багато дали всяких е- подарунків за те, що ми так багато вже пройшли. І зараз ми купимо собі нову, е- новий сновборд. Е- та будемо кататися вже на новому сновборді, а не на якомусь дерев'яному без малюнків. Чесно, ну це капець. Це хіба гарно таке? Ну, їздить, їздить, ну то й добре, але все одно хотілося б гарніше, тому що ми вже назбирали шістсот дев'яносто доларів просто на тому, щоб кататися. Хто б хотів так само, е, просто і кайфуєш, і катаєшся ще й дев'яносто по п'ять доларів за кожний level. Я б дуже так сильно хотів. Так, давайте. Так, дорогі друзі, я відчуваю, що за цю гру, за це відео ми зможемо пройти перший етап. Якщо не помиляюсь, то тут етап один це сто левлів. Ну, давайте подивимося. Так, зараз давайте шістдесят п'ятий level, шістдесят четвертий level ми пройдемо і купимо нову, е, новий сноуборд. Так, їдемо, їдемо, їдемо. Давай, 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 давай. Нам пропонує скіпнути level за двадцять е, роблоксів. Е, робоксів. Е, ну, ми не здамося, ми пройдемо. Так, дорогі друзі. На тому самому левлі я вже третій раз, навірно, помираю. Е, давайте ми зараз зберемося і пройдемо. Давайте на три, два, один, ми пройшли. Я ж вам казав, що пройдемо. Так, дорогі друзі, зупиняємося. Давайте трошки повернемося на старт. І давайте купимо собі новий сноуборд. Я собі... Який я собі хочу сноуборд? Давайте виберемо. Е... Кусок е... кори. Дерево, кусок дерева. Хто б хотів кататися за, на куску дерева за чотири п'ятсот доларів, дорогі друзі? Це капець. Так, добре, давайте зараз купимо просто... Ну, Flowers я не дуже сильно хочу. Давайте купимо якийсь ю ес ей, я не знаю, або Ice. Ice дуже прикольний. Тому давайте будемо збирати гроші. Так, і ще тут нам ніяк не давали, тут, тут у нас всякі за собою там малюнки ми можемо. Тут нам також нічого не давали, зараз ми все перевіримо. Та також нічого не давали. До речі, друзі, що це за штучки такі? А, це за роблокси. Добре, ну поїхали далі, дорогі друзі. Нам ще осталося, ну, ще тридцять п'ять левлів. Ну, добре, добре, пройдемо, пройдемо, не забуваємося, що пройдемо зві... Ви бачили? Я просто по, сті... по, по стіні якось проїхав. Вау, вау, ну і справді, круто. Якось я по стіні ніби просноубордив. Просноубордив. Цікаве слово, є таке слово мені цікаве? Можна зайти, подивитися. Е, давай, давай, давай. Тут якось я був проходив. Ну добре, тут не пройдемо. Так, давайте зараз ми знову пройдемо. Так, давайте, давайте. Їдемо, їдемо і ще раз. Є, пройшли. Ну, шістдесят восьмий level тим часом, дорогі друзі, і ми вже майже... Майже пройшли шістдесят восьмий level, я хотів сказати. Просто як це так робиться, що коли я щось говорю те, що майже, то ми зразу на тому місці помираємо.
Дорогі друзі, хочете на курси, я вам буду гадати. Просто подивіться, я не то що гадаю, я вгадую кожну секундочку. Подивіться, зараз я реально пройду. Я ж гадав, я пройшов ж його. А, давайте тут нам треба трошки попрацювати пальчиками. Опа, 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 та тут я знаю, треба проходити трошки важче. Трошки важче, дорогі друзі. Ну, оце я, дорогі друзі, я дещо вам скажу. Після... Дорогі друзі, пам'ятаєте, я вам на початку відео говорив, що можна собі спину зламати, якщо ти навіть будеш стояти на місці. Стояв на місці, підпригнув, просто. Буває, можна було мені казати, тому що просто я на місці стояв і я впав. Як це працює, просто я не розумію. Так. Ну і, друзі, не забуваємо, що швидкість це трошки небезпечно, нам треба трошечки притормозити. Пф, я говорю, треба трошечки притормозити, тим часом я їду зі швидкістю дев'яносто кілометрів. Ну добре, не дев'яносто, шістдесят. Так, їдемо далі, давайте. Наша швидкість зараз двадцять, до речі, це в милях показує, а не в кілометрах. Тобто миля це трошки більше. Ну, добре. Тобто, якщо, на, якщо ми їхали навіть дев'яносто миль, то це вже було сто, сто, сто шість кілометрів. Вау. То я вам казав, що ми їхали сто кілометрів, значить їхали ми сто кілометрів. Все, ми пройшли ще один level, і зараз ми можемо просто як трюкачі, подивіться. Вау, це було гарно, і справді було гарно. Так, їдемо тут вже по краєчку небезпечному тако. Я хотів затормозити, але ми пройшли. Добре, що я не затормозив. Так, тут, боже, пальчики розминаємо. Так, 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 проходимо, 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 пройшли, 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 пройшли. Я понадіявся, я понадіявся, що ми пройдемо, чесно. Я прям подивився і я думав, вау, зараз пройдемо. Но чуда не сталося, дорогі друзі. Так, добре, ідемо далі. Тут нам треба під... Ого, я думав, що ми зараз помремо, вони просто там зупиняються в одному місці. Їдемо, їдемо! Сюди! Просто пройшли так. Якось легко пройшли так. Вау! Тихо, тихо, тихо. Там наче якийсь батут був, що я так сильно підлетів, дорогі друзі. Чесне слово, ви бачили? Я не те, що підлетів. Так, добре, розумію, роз... Все я розумію, все я розумію. До речі, ви бачили, там анімації нам дали нові за те, що ми падали? Просто хто б ще давав нові анімації за те, що... Заспокоїлись, тихо, тільки спокій, тільки спокій, тільки спокій. Вдихаємо, видихаємо, дихаємо. Вдихаємо, видихаємо. Заспокоїлися, заспокоїлися, заспокоїлися. Добре. Так, дорогі друзі, я думаю, що ми тут надовго. Давайте я... Я хочу по цій стороні пройти, тому що тут, я думаю, більше шансів пройти, ніж там, дорогі друзі, ніж там. Просто, я думаю, от нам, от нам, да. Ось так от я говорю, коли в мене щось не виходить.
На місці впав, на місці впав. Капець, як так може бути? Добрий вечір. Дякую, дякую, що прийшли так. Ех, ну тут давайте я вже до вас повернусь тоді, коли я пройду цей level, дорогі друзі. Давайте. Я до вас знову повернувся, добрий вечір. Е, чи добрий день, в кого як там. А ми пройшли цей level. І їдемо вже на слідчому сімдесят сьомому левлі, в якому ми знову впали. Добре, добре, від, від... Вдихаємо, видихаємо, вдихаємо, видихаємо, вдихаємо, видихаємо, вдихаємо, видихаємо. Сюди пройшли цей level. Так, дорогі друзі, далі в нас, далі в нас екстремально! Просто ви бачили, там, там швидкість була шалена, просто я ще й такий... Я ще й так вмію керувати цим сноубордом, наждачна бумага, добрий день. Е, просто представте, якби це було, б-б-б-б, ми так їхали. Так, давайте, зараз нас ще... Да, добре, добре. А, ми впали. Добре. Так, зараз якісь просто кирпичі бетонні, просто подивіться. Давай, їдем, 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 давай, давай. А я був, я прям подумав, що пройдем, чесне слово вам кажу. Я прям такий, я прям понадіявся. Але добре, йдемо далі. Так, давай, давай, давай. Прийшли сюди. Давай, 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 давай. Видихаємо, вдихаємо, дорогі друзі. Добре. Давайте, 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 давайте. Ех, шкода, шкода, шкода. Добре, все, давайте до вас повернусь тоді, коли ми пройдемо. І споримо, що я зараз пройду цей level. Я вам кажу. Давай, давай, давай. Ні, дорогі друзі, все-таки повернусь до вас тоді, коли... Опа, нам дали якусь нову е емоцію. Давайте, давайте візьмемо, може, цю емоцію. Де тут емоції можна брати? Ось. Ви зрозуміли, що нам ці емоції дають більше грошей. А я не знав. Давай, ми виїхали. Ми виїхали, давайте. І зараз нам повинні дати п'ятдесят доларів. п'ять, п'ять доларів. І що нам ці дають ікси? Добре, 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 я все, я все розумію, я все знаю. Давай. Пройшли, просто я думав, що там без... Ну, да, тут вже без варіантів. Так, ро- розганяємо максимальну швидкість, підпригуємо і їдемо за цим хлопцем, який просто доволі непогано теж проходить. Так, і давайте, давайте, давайте! Сюди! Пройшли. Так, їдемо далі, дорогі друзі. Пру! Вентилятори просто як в гелікоптера якогось проход. А я вже включив режим коментатора, щоб вам все розказувати, як ми проходимо круто. Добре, добре, просто там така швидкість шалена. Ну там кілометрів вісімдесят було, просто я дуже швидко їхав. Я навіть не встигав їхати так і е, так, так сильно управляти цією штукою. Так, все, ми пройшли. Просто дирки на кожному. Боже, це що, це хто такі дирки повичворював? Просто подивіться, що, що не терка, що наждачка, чесне слово. Подивіться, які дири. Вау. Ну, вау, дири, ого. Так, їдемо ми на якому...
А були близько, а були близько. Так, дорогі друзі, я думаю, ми зараз купимо ice. Скільки там той ice коштує? Один! Один оставався, ми майже прийшли. Давайте, їдемо, їдемо. Дякую, дякую, що ми так пройшли. Фух, їдемо далі. Давайте, давай, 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 давай. Давай, проходимо, проходимо. Просто це наждачна бумага, як там їхати можна. Так, і ми прийшли. Я думаю, якби в реальному житті по такому ми їздили, то той сновборд в мене вже від першого левела зламався, я вам говорю. Я, ще, ще й так, як я їжджу на ньому, ну так як буду я на ньому вчитися їздити, то о! Так. Добре, я, я подумав, що прийдемо. Так, дорогі друзі, давайте ще трошечки, і ми вже, нам осталося чотирнадцять етапів пройти, ми вже пройдемо цей перший, так скажемо, сезон. Е, пройдемо перший етап, е, з, який... З, о, давай, давай, давай! Ні, ну ви бачили? Ви бачили просто, що це таке було? Як це, як це працює? Фух, тільки спокій, тільки спокій, тільки спокій. Так, ми пройшли перший. Ми пройшли перший. Дякую. Дякую, ми пройшли перший. Так, я розумію. Ми проходимо перший level збоку для того, щоб правильніше пройти цей level. Ми проходимо, наприклад, з цієї сторони, тому що зараз на цій стороні ця платформа. Ми також пройдемо на цю платформу, на цій стороні ми пройшли! Сюди! Я включив просто тихий режим, думаю, щоб заспокоїтися, не, не так сильно нервувати. І просто зараз ми на нітро пройшли. Короче, коли нітро, то у нас швидкість сто тридцять кілометрів. Ви бачили? сто тридцять кілометрів, це на машині проїдеш так, от то все. О, а що можна так було? Вау, я не знав. Так, їдемо, їдемо, їдемо. Просто, дорогі друзі, от мене цікаво, скільки тут ми вже з цього пройшли. Тут снігу, навірно, напевно, стільки, що просто капець, бо ми їдемо і за нами сніг завжди йде. Тільки то синій, то піщаний, ну такий. Цікавий. Так, їдемо, їдемо, дорогі друзі. Ми вже на дев'яносто першому левлі проход... Сюди. А, я думаю, що ми прийдемо, але за те, що ми підпригнули. А, ну вже навіть не доїхав. Дуже добре. Так, підпригнув. Та куди ти їдеш? Куди ти їдеш? What you doing? Ну добре, це я що what you doing. А я подумав, що пройду. Ну, обнадіяв себе дуже сильно. Як його пройти? Там нереально, ці дворники автомобільні, вони якось неправильно працюють. Тому що я... Ну що ж ти мені предлагаєш за двадцять... За двадцять робоксів пройти? Я не хочу, я не хочу. Мені треба так пройти. Давайте йдемо, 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 йдемо. What you doing? Пригай. Дворники, тікайте! <laughs> Я не можу пройти цей level, я не хочу його скіпати, бо мені жалко двадцять робаксів. Так, давай, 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 давай. Ну, не ми не скіпнемо цей level, ми не...
Ви бачили? Там залишалося просто, напевно, що ну, метр. І цей дворник крайній мене прибив. Опа, ой, е, <laughs> тут дорога була. Вау. Я вам говорю, який я водій на сновборді. Я вам кажу. Колись буду я, дорогі друзі, вчитися, як я їжджу на сновборді. Я вам покажу, як я буду на ньому вчитися. Ой, буде весело, я вам кажу. Так, дорогі друзі. Поки що у нас тут якийсь червоний level, тому що ми просто можемо збоку проїхати, ні за що не переживати. І просто проїжджаємо дуже-дуже легко. І це чудово, тому що ми... Ого! Ви бачите, так, дивіться, зараз просто швидкість буде там не то що сто тридцять, там всі двісті дев'яносто, да. А як це пройти? Ого, ви бачите, які тут левели? Просто останні п'ять левелів, напевно, що будуть такими важкими, навіть не останні п'ять, а останні десять будуть дуже важкими. Тому що просто подивіться, капець, вау. Як їх проходити? Це ж нереально. Давай, ай, ва, а тут прям важче. Тут треба, я дивлюся, що хлопець по краю проходить. Ну добре, а... А ми що, гірше чи що? Ми тут вообще... Ну добре, я подумав, що ми збоку пройдемо. Ну добре, ні. Не пройшли. Так, давай ми так от, отак от, отак от, і отак от, і отак от, і на низ. Все, ми пройшли. Я думаю, що це буде набагато довше. Напевно, що отут буде дуже набагато довше. Ну, добре, поки що ми проходимо. Давай, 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 давай. І пройшли. Дуже добре. Та зараз буде швидкість сто тридцять. А, тут треба було пригати, я на швидкість дивився. Оце то да. А як там підпригнути? Там швидкість нітро береш і не встигаєш навіть підпригнути. Давай. Оу, нічого, нічого собі. Давай, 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 давай. Вау! Камінці. Як можна на камінцях так пригати, щоб сновборд не зламався? Ну, це, дорогі друзі, Роблокс. Добре, це Роблокс, я розумію. Воу, воу, там швидкість була за сто міль просто. Все, дорогі друзі, ми пройшли перший, так скажемо, етап. І це такий фініш, нас привітали, нам дали, нам дали багато е, очівок. Тут у нас якийсь є подарунок, ми можемо відкрити, чи це просто я... О, це я, я танцюю, о, дуже добре. Тут у нас потім якісь світи можна відкрити. Давайте поки що сноуборд купимо якийсь гарніший. Ну. Ні, добре, не буду купляти, бо з квіточками я не хочу купляти. Наші мені ці квіточки. Давайте зайдемо в World два. Окей. Загрузочка. І. А, це просто друга, друга частина цієї гри, добре. І тут можна також її проходити, як я думаю, так? Ну, давайте зараз подивимося, що тут можна робити. Так, тільки тут вже будуть набагато важчі левли. Так як я розумію, так? Тому що тут. Ну, давайте пройдемо хоча б перший level цього. Вау, а як це пройти? Ого. Ну, а, ну, я вже пройшов. Так, так, отак от, так? Капець. Просто подивіться, як ми підлітаємо. Ого, ми перелетіли, вау.
Ну, дорогі друзі, як ви бачите, тут левели набагато важчі. Ну, дорогі друзі, ви були на каналі Артем Про. Якщо вам це відео сподобалося, поставте йому вподобайку, підпишіться на канал. Це буде дуже чудово, тому що сімдесят шість відсотків людей дивляться мій канал, вони не підписані на канал. Ну, дорогі друзі, ви були на каналі Артем Про, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, не забувайте про коментарі. Якщо ви хочете ще такого відео, то пишіть в коментарях, ставте свої вподобайки. Ну і всім пока. Пока-пока.